Дай мені бутерброда з маслом. Усім привіт! Настав той день, коли пі сі Master Racer отримали велич, тобто покращені версії трилогії Сталкеру перших частин. І я зробив невелике порівняння по графіці, тож давайте подивимось, що як, але спершу давайте зазирнемо у налаштування, бо там є зміни. Перше, що по налаштуванням я хочу відмітити, це те, що вертикальна синхронізація та ліміт кадрів працюють. Я до цього, коли тестував оригінальні частини, там це не працювало. Додалося у нас налаштування кут огляду, тут воно підписане як поле огляду. У розширених у нас з'явилося розмиття в русі, змінилося налаштування згладжування. У оригіналі у нас там ікс два, ікс чотири, скоріш за все, ем ес ей ей. Тут у нас тільки еф ікс ей ей та ем ел ей ей. З'явилися налаштування Screen Space Shadows та Screen Space Reflection. І ще Screen Space Global Illumination. І еф ес ар-чик з'явився. Є налаштування різкості, аж два налаштування, генерація кадрів та режими, тобто якість, продуктивність, баланс. Але я тестував з вимкненим еф ес ар. Також з цікавого, що можна відмітити до того, як ми починаємо порівнювати графіку, це те, що у нас усі ігри на DirectX дванадцять. Нагадаю, що перша частина у нас працює на DirectX дев'ять, друга частина у нас працювала на DirectX десять, третя частина у нас працювала на одинадцятому. Також, можливо, для когось буде це корисно, це те, що додали підтримку геймпадів. З неприємного це те, що на Xbox контролері немає вібрації чомусь. Якщо у вас DualShock або DualSense, ви можете під'єднатися по ю ес бі і ви будете мати гіроскоп та максимальну вібрацію з тригерами. Якщо просто по Bluetooth, то вам треба буде увімкнути введення Steam і ви отримаєте базову вібрацію, але без тригерів. Одразу переходимо до геймплейних кадрів. Порівняння заставок буде наприкінці цього відео, тому що там мені вже нічого буде казати, і я залишу вас, ви будете дивитися та кайфувати. І по першому кадру, що ми можемо помітити? Якщо подивитися на папку, то у нас змінилося освітлення. Тепер немає випаленого такого білого кольору, не так як у оригіналі, що вона тупо біла майже стає текстура. По-іншому у цій сцені важко щось побачити, тож переходимо на вулицю. Перед виходом на вулицю давайте подивимось на ось такий кадр, і, якщо чесно, я різниці великої не бачу, окрім того, що я вам розповів на початку, що покращили ейч ді ар, тобто немає випалених текстур. Тепер давайте подивимося на вулиці, і як ви бачите, змінилася кольорова гамма, стала більш теплішою, коли оригінал більш такий холодний. Ще з змін це те, що трава має затінення і вона не виглядає плоскою, бо якщо швидко так подивитися на оригінал, таке відчуття, ніби трава є чи нема, таки дивишся, <laughs> де вона там. А в покращеній версії ти вже чітко бачиш, що так, є трава, вона з тінню. В іншому, окрім температури, змін я більше не бачу. Наступний кадр. Тут все, в принципі, так само, як і у попередньому моменті. Ті зміни, що я сказав, тут їх видно, більше я нічого не бачу. Якщо ви щось побачили, то, звісно, напишіть. Моделька персонажу по текстурам ніяк не змінилася, така ж сама, але змінилися патчі. Ви бачите, що у покращеній версії вони набагато чіткіші. У той час, як у оригінала, вони такі, якісь чотириста вісімдесят пі. Кадр у підвалі, ви тут знову таки можете побачити те, що змінився ейч ді ар, текстури не випалюються, як в оригіналі. Ось ця сцена з багаттям в цілому майже однакова, і що можна помітити, навпаки гірше стало, це якщо подивитися зверху від багаття, ви можете помітити, що у покращеній версії текстура дерева чомусь так мерехтить якось. У той час, як в оригінальній версії воно виглядає так, як має виглядати. А ось у покращеній версії чомусь якийсь такий неприємний ефект з'являється, ніби дерево розширяється. Ця сцена цікава тим, що ми бачимо, що набагато далі відмальовується рослинність, тобто трава. Ми бачимо, що вона дуже далеко заходить, в той час, як у оригінала, хоч налаштування на максимум, але без всіляких модифікацій, чиста оригінальна гра. Ми бачимо, що вона недалеко відмальовується. По іншим деталям сильної різниці я не бачу. Локація з першою перестрілкою з бандитами. Знову таки ми бачимо, що ейч ді ар краще відпрацьовує. В оригіналі машина, текстура машини майже випалена, в той час як у покращеній версії це набагато краще та реалістичніше виглядає. В усьому іншому я різниці, якщо чесно, не бачу. Що ви бачите, можливо, напишіть у коментарях. Тепер давайте подивимося на продуктивність. І як ви бачите, покращена версія дає нам менше еф пі ес. Я чомусь очікував, що буде набагато більше, коли ще не відкривав оновлену гру, тому що думав, ну, можливо, додадуть багатоядерність, краще буде використовувати ресурси П К, але ні. Як ви бачите, по навантаженню на відеокарту покращена версія майже на сто забиває по використанню, в той час як оригінальна частина навантажує відеокарту на сорок шість сорок три відсотки.
Але ті, хто грав у оригінальну частину, знають, що є така проблема, що в одній локації у тебе там сто п'ятдесят еф пі ес, повертаєшся в іншу сторону або відходиш на іншу локацію, і там вже двісті п'ятдесят. В той час, як у покращеній версії, можна сказати, що еф пі ес стабільно тримається на одному рівні в незалежності від сцени. Як ви бачите, тут оригінал нам показує двісті сімдесят — двісті вісімдесят еф пі ес, покращена версія сто двадцять — сто двадцять два тримає еф пі ес, в той час як у попередній сцені оригінальна версія показувала сто сімдесят два еф пі ес. Інша сцена, хоча <laughs> тільки що сказав, що покращена версія стабільно тримає еф пі ес, як ви бачите, у ось цій сцені дуже сильно просів еф пі ес у покращеній версії сто еф пі ес, в той час як у оригінала двісті. Переходимо до наступної частини. Тут я вже буду залишати вас, і ви просто дивіться на порівняння. Якщо щось побачили цікаве, то можете, звісно, написати у коментарі. Мені дуже цікаво, коли ви щось пишете по технічній складовій, коли я роблю відос, там підказуйте або щось своє, коли ви бачите і розповідаєте. Звісно, мені буде приємно, якщо ви щось таке напишете. До речі, те, що я не показав по першій частині, я покажу тут, у другій частині, це відображення на воді. І тут ви помітите різницю у якості.
Отямився? От і добре. Ну то що ж, із поверненням на цей світ, сталкере. Як самопочуття?
На жаль, це відображення Screen Space Reflection, тобто відображення може зникнути під певним кутом, не ray tracing, на жаль, <laughs> але дякую, що хоч такі відображення вже є.
Бачу, тебе вивели на великі болота. Будь гранично обережний і не намагайся грати в героя. Заглянь у ка пе ка.
Тепер давайте порівняємо F P S у оригінальній частині та покращеній, і як ви бачите, тут вже різниця не така велика, як була у першій частині. Переходимо до третьої частини, і я одразу це не помітив, але відрізняється кут огляду у покращеній версії. Як ми бачимо, дальність промалювання теж далеко вже пішла вперед. Також, якщо ви поставите на паузу на моменті, коли ми достаємо магазин з автомату, ви можете побачити, що є трішки покращення у деталізації текстури магазину. Загальний план. Бачимо кращу дальність промалювання рослинності та відображення. По текстурам персонажів знову-таки змін немає.
Шмат би м'яса такий.
Ось ця сцена гарна тим, що майже все показує те, що ми отримали з оновленням, це відображення. Краще відпрацьовує ейч ді ар, ви можете побачити, що справа будівля, вона в оригіналі дуже яскрава, якою не має бути. У покращеній версії все чітко. Також ми бачимо кращу дальність промалювання рослинності і невеличку зміну у температурі картинки. І ще зі змін, що я не відмітив до цього, це те, що у нас тепер небо рухається. Воно тепер буде рухатися у всіх частинах, в той час, як у оригінальних частинах текстура неба статична. Тепер порівнюємо продуктивність, і на цьому я буду закінчувати. І зафіналю свої враження від цього оновлення. В принципі, я багато чого не чекав, і максимум, чого я очікував, це ну, покращення катсцен, бо в оригіналі на П К там такі чотириста вісімдесят пі, що капець. Також я очікував кращу продуктивність. Очікував, що додадуть якусь багатоядерність, але схоже, що цього не трапилося, і здається, що якоїсь оптимізації і немає, тому що просто навантаження На відеокарту на максимум навалюється і F P S падає, якщо порівнювати з оригінальними частинами. В той час, як візуально, ну, не сильно так і змінюється все. Screen Space Reflection багато F P S не жирає. Рослинність, можливо, так, якщо рушій погано оптимізований, але в цілому я, в принципі, це і очікував отримати. Таке невеличке покращення, бо це більше версія як для консолей була, з невеличкими покращеннями і просто щоб працювало. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарі, чого ви очікували від цього ремастера. Можливо, ви очікували, що це буде на Unreal Engine шість. <laughs> Пишіть, дуже буде цікаво побачити, як у вас або рве пердак, або вам ок. І чекаємо, звісно, модів. Мені здається, що тепер з DirectX дванадцять буде багато цікавих графічних модів. Залишаю вас на катсцени. Дякую за перегляд.
О, а це ще живий. Щасливець. Хоча, хто зна, що для тебе краще. Подивимось, що Сидорович за тебе відвалить.
Що ти притяг?
Тіло! З вантажівки смерті! У нього мітка!
Правила знаєш? Викинь його.
Але ж він живий!
Брешеш. Не може бути.
Хай мене зона ковтне, якщо брешу!
Давай його сюди. Так, за цю чухню я дам тобі.
До речі, я не бачу жодних причин хвилюватися. Згідно з результатами наших досліджень, наступний викид станеться не раніше, ніж за два місяці та чотири дні плюс-мінус сім годин. Інтенсивність його становитиме приблизно три бали за шкалою Бергмана, що в дві цілих тринадцять сотих.
У ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року реактор четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС був зруйнований через потужний тепловий вибух. Підхоплений вітром радіоактивний пил частково випав на території ес ер ес ер, лишив вогнище випромінювання в Європі і навіть досяг берегів Америки. Наслідки аварії виявилися настільки серйозними, що уряд Радянського Союзу був змушений провести термінову евакуацію прилеглих населених пунктів. Заражені території у радіусі тридцяти кілометрів від станції перетворилися на суворо охоронювану зону повного відчуження. Після зведення залізобетонного саркофага над зруйнованим енергоблоком експлуатацію ЧАЕС було відновлено. Наявність потужного джерела енергії і відсутність населення дозволили створити на закритій території комплекс секретних лабораторій.
десятого червня дві тисячі шостого року зону раптово осяяло нестерпне світло. На мить запанувала повна тиша, і було видно, як у небі випаровуються хмари. Потім пройшов страшний гуркіт, здригнулася земля. Більшість військових з охорони периметра миттєво загинули. дві тисячі сьомий рік. Учені дотепер не можуть дати переконливих пояснень тому, що сталося. Експедиції незмінно закінчуються трагедією, а нечисленні вцілілі розповідають про тварин-мутантів, які відзначаються дивовижними здібностями. дві тисячі дев'ятий рік. На території зони відчуження за різними оцінками присутні від однієї до трьох сотень неврахованих осіб. Ці люди називають себе сталкерами і займаються в основному пошуком так званих артефактів, аномальних утворень, за які можна отримати чималі гроші. дві тисячі десятий рік. Попри розташовані на периметрі кордони, сталкерство набуває дедалі більшого розмаху. Але досліджено лише околиці зони. Спроби проникнути до її центру зазнають невдачі. У дві тисячі дванадцятому році сталкер на прізвисько Стрілець розкрив таємницю випалювача мізків, потужного випромінювача, здатного зруйнувати розум людини, і відключив його. Потому сталкери ринули до центру зони. Одні шукали легендарний клондайк артефактів, інші – не менш легендарний виконавець бажань. З огляду на нові умови, Рада національної безпеки та оборони України ухвалила рішення про негайне проведення спецоперації «Фарватер». Користуючись заздалегідь складеними картами аномальних полів, десятки військових гелікоптерів з десантом на борту взяли курс на ЧАЕС. Але, незважаючи на ретельну підготовку, операція завершилася провалом. Жодна з машин на базу не повернулася. Для з'ясування причин провалу операції до зони направлено співробітника ес бе у майора Дегтярьова, в минулому досвідченого сталкера. З невеликим запасом провізії, автоматом та рацією для зв'язку із центром він розпочинає свій шлях у глиб зони.